Одне до одного повторюється те, що було по справі Павла Шеремета. Одне до одного піар повторюється те, що було по справі вбивства Ірини Фаріова. Повторю, для особливо обдарованих і знавців Кримінального процесуального кодексу України і в першу чергу Зеленського і керівників внутрішніх справ і Служби безпеки України, панове, відкривайте Кримінальний кодекс. кримінально процесуальний кодекс, стаття 222. запоминається дуже, дуже легко, три двійки кримінально процесуального кодексу. Право на оголошення інформації про досудове слідство належить виключно слідчому прокурору керівникам досудового слідства. Які мають право